Додати, що наші волонтери трошки скажені деякі, які бачать, що чогось не вистачає, йдуть і купують за свій кошт отут от на ринку якісь сухофрукти, які вони вважають смачненькими, і приносять сюди.
Самі. Або просто яскравими.
Вони скажені, просто викладають кольори.
А, або яскравими, викладають потім квіточкою, квіточкою.
За свій рахунок.
Ось вам Оля і не раз купувала.
Ні, це,
Вони не скажені, вони викладають квіточки.
Трошки, сказала Тіна, трошки.
А трошки. Вони викладають квіточки.
Да.
Коли перед цим вони перенюхали борщі цю
ні, це звичайно.
Грибного супу.
суміші. Їх тоді трошки клин.
Вони тоді і квіточки
А ось він і алгоритм, да? Для цього спочатку треба з супом нанюхатись, да? А потім вже.
А потім вже фасувати сухпаї.
Ой.
Ні, ну все одно ж ти ж відкриваєш.
Так, із...
Так ще ж помимо того і донатимо, і побагато, потрошку, ну ще й донатимо,
Що просто.
Ні, ну по можливості.
що ну я
Як може.
Самі собі надонатили, самі собі.
говорю.
Самі собі купили.
Да, можливості вже, е, що ми тут робимо.